Ластівочки, дивіться, йду в халаті, в шльопках, бо мені позвонили з кур'єрської служби. Мій підписник і клієнт Роман е, е, заказав мені подарунок привітати мене з восьмим березня. Далі буде. Так, ось іду. Ось е, таксі. І мені доставили. Так, о, так, зараз я знімлю. Так, ну це приємно. Ух ти, нічого собі. Клас. Дякую, що доставили. Так, дякую. Бачите, ось кур'єрська доставочка. Чарівні тюльпани. Ось шампанське. Це доставили мені з кур'єрської служби від Романа і його сім'ї. Дякую. Дякую, Роман. Мені дуже приємно. Хай до вас летять тільки радісні вісточки, бо я для цього все зробила. Дякую ще раз. Привітайте свою гарну жінку з восьмим березня і від мене, щоб у вас все було добре. Обов'язково так і буде. Дякую. Дякую, Роман, за такий чарівний букет. Він просто неймовірний. Я не знаю, скільки тут. Мабуть, більше, ніж п'ятдесят тюльпанів. Дякую, упаковка дуже гарна. Роман і ваша родина хай буде завжди захищена, бо я для цього все постаралась. Дякую.